Здорово.
Здорово.
Короче, ми йдемо за новим карданом, бо ми хочемо на вихідні поїхати на рибалку.
Что не делается, так делается к лучшему.
Ну як за новим, за беушним. Короче, зараз знайдемо нову почту, а потім включусь. Короче, забрали кардан. Ось. О. А це у нас оця херня, короче, отлетіла, грубо говоря. І Кирюша тут закльопками все оббивав, щоб воно проворачувалось і колеса крутились. Ну, короче, там трошки було переділано, але це вже кардан по заводу. В общем, я надіюсь, що на ці вихідні наша рибалка не обламається.
Да.
І ми вже удачно доїдемо і не будемо, блядь, в десять часов попадати. Так що для вас секунда, а для нас це аж следующий день. Короче, завтра ми будемо ставити, а на вихідні, ой, в п'ятницю ми їдемо. Ну що, следующий день, следующего дня прийшли ми на гараж, будемо встановлювати кардан. Я буду допомагати Кирюші чистити там, короче, одну кулісу, щоб коробка передач хорошо переключалась, бо її треба вбивати, вона херово переключається. Максимально подготавливаемся к рыбалке. Блин, уже привычка так делать. Или к рыбалке, или це просто повод, щоб кудись поїхати. Ого, та тут тупо парилка. Надо віники брати, шляпки.
У мене е, там яма є, типа смотрова яма. Ну так як я в неї не залажу, то там вода. І я зробив басейн. Можна зараз покупатися.
О. Чуєш, а нам не легше буде. А, ні, ні.
Ні, нам чуть-чуть надо лежать в яму.
Блин. Ладно, короче, ты мне покажешь, что мне делать, а я буду своє делать.
Да.
Що я сказав? Я сказав, покажешь мені, що мені делать, а я буду своє делать. Я пиз... Кардан, блин. Андрюша казав, що сорок кілограм.
три, три килограмма. Вес три килограмма.
Ну.
Алюминий. Алюминий. Форд Мустанг.
Сейчас хай вивітрить, а тут света ж нема сейчас. А, ну да, немає.
Нема света.
Не, а там він нам і нахуй не надо. Надо було, сука, другу бутилку. А в сторожке, если что, есть набрать воду там десь?
Питьевой тут нету. Питьевой воды нема.
В общем, я других вещей не знайшов. Все, що було у Кирюші, я взяв. Це вообще комбінезон, я хотів його одіти е, повністю. Но він дуже короткий і він передавлює мені яєчки. І прийшлось його як-то соорудити так, типу, перев'язати там між собою. Все, знайшов якусь олімпійку.
Така у мене буде сьогодні СТОшевська уніформа. Пойдет така? Штанишки такі именно. Стайл такий. Забув ворота закрити. А в принципі нахрена їх тут. А, так вона не работає, пофіг. Короче, сейчас Кирюша вилазить під. Пфу, вилазить з-під машини, а я залажу. Сейчас погорає з мене, як я одітий.
Вдаль, унесенные ветром, чувства останется где-то на берегу неба. Тихо к нему прикоснется луч одинокого солнца на берегу неба. А утром прольется рассветом чувства, уснувшие где-то на
Это, это означает, пацаны, что, блин, в яме вода, <laughs> бассейн. Я не могу в полный рост стать, приходится вот так вот и залазать.
Як тобі моя уніформа?
О, это ты мэн вообще, да?
Вони ж короткі на мене, я так перев'язав, блядь. Бо я отак питався надіть, то мені треба отак от скручуватися. Так, тепер я залажу.
Да ты залезешь, наверное. Ну, пробуй.
Пробуємо. Ого.
Ну да, ты можешь не залезть.
<laughs> Чого я не залізу?
Не залезешь. Не залезешь.
Не, залажу, залажу. Если что, машину назад просто откотиш.
Она уже там.
Включаем вспышку. Так, коробка. А де ж куліса, сука?
Там яблочко торчит.
Я бачу.
Не побачив.
Ну, оце що переключає.
Ну и кулиса пошла. Коробка.
А ну, поклацай передачі. Я, я походу поняв, де. А, оно вона. Тю, блядь. Я туди не доліз. Давай ведешку сюди, вона в машині. А ну включи другу передачу, я оце хочу цей процес понять.
Да. Це перва.
Ага, сейчас, а ну ще раз перву включи.
Ні.
А ну дальше давай. Ага. Включається.
Не, нормально.
Короче, у тебе тут играє одна штука. Я не знаю, должна вона играть или нет. Но походу и надо подтянуть.
Я понял, тут крепление.
Сейчас я тобі сфоткаю. На телефон. Уже съемка пошла.
СТОшник вилазить.
А, сука, воно прижимає до живота, блядь. Чувствую себя, сука, як шахтер.
Та їбать його в рот.
Я наче із <laughs> ліз, блядь. Я думав, в тебе там так куліси, так, а в тебе всього лиш одна.
Да?
Да, чого ж вона так тяжело включається на ходу?
Ну.
Все, тепер вона должна переключатися. І хуй делать. Блін, батарея сідає, света немає. Капець просто. Подготовительні моменти. Ну, зараз буде саме істинний момент, це кардан. Ти вже і водички попив, да? Короче, прошло три часа.
А що мене в
Я тебе не знімав. Прошло три часа. І Кирюша тільки-тільки поставив кардан. Він наскільки просто в ідеальному состоянии, що він еле туди, короче, наліз, грубо говоря. Три часа. Викачували воду з ями, щоб туди залізти. І все оказалось до пі. Кирюша все одно заліз у воду в, холод, в холодну в яму. Точніше, в яму в холодну воду. І, короче, прийшлося так забивати, бо лежачи було неудобно. В общем, сейчас буде заводить і проверять. А время то тікає. Сейчас буде перший запуск. Давай, давай, блядь. Яхай, блядь. Бензин просто довго закачує, если що.
Tego Calderón, Don Omar, los bandoleros.
Так, тестируем. Полетели. Ну, це мотор трусить.
Е, це трамблер надо, ото іскра.
А.
Вообще вибрації нема.
Та то багажник не закритий. Пес майонез. Прикольна тачка.
Вообще друга включилась.
А, кстати, як включається друга?
Ну все, тільки що включив вообще.
І так, у нас пішов третій день ремонту машини. Ми йдемо к завершению. Я, по крайней мере, на це надеюсь. Я взяв з собою провода, ті, що одягаються на свічки. Вот. Бо у Кирюши провода прострелюють, машина троїть, їхати ніхера не хоче, расход увеличенный. Короче, сегодня у нас единственный шанс. Либо провода, либо свечки. Но свечек у нас немає. Если что, свечки б- можно завтра купить, а вот провода есть сейчас. С моей старой машины. Вони, по крайней мере, рабочие. Сейчас мы узнаем, работают вони или нет. Бебралол.
Вибрало.
Короче, лися і не могли знайти причину троєння, і провода вже провірили, і то, і сьо, вона все одно не хотіла работать. Короче, некоторые свечки поменяли, почистили, ми даже не поняли, які із свечек не работають. Короче, вроде бы работает ровно, сейчас выедем, протестируем, так сказать.
А, я на другий поїхав.
Н- Не перша. Це чи третя.
Ніхера собі. О, д-
Ні, другу включай.
Блядь.
О, це друга.
Оце друга?
Да.
Та ні, це четверта.
Це четверта.
Ой, блядь.
Да, друга хуйово включається.
Я це потеряв, блядь. Ого. Блядь, це не друга.
Ну. О, давай.
Ніхрена себе система. Я думав, я щас як сяду, як поїду, дядько, та получается, я потеряв облуду, блядь. Так, а ну надо перву включити. Може, в тебе з...
Перва от туди, от перва отак. І отак, давай.
Ой. Опа. Та проїде, блядь, його в сраку, блядь. Я ще хочу, мені сподобалось.
Ні, не перва.
Не перва?
Ні.
Я понял. Сейчас, подожди. Що, третя? Та нахуй.
О. О, це перва. Це друга.
<laughs> Це четверта, блядь.
Це четверта. Другу все-таки не можеш знайти. До, до упора туди бий її. Ні, як кардан порвеш. Ні.
А, ну сам.
Сцепление выжал?
Да.
О.
Ой, блядь.
Бач, надо до упора, ну, туди до упора. І туди до упора і клацаєш. І отак.
Мені просто привикнути до неї треба, я до своєї машини. при- А, що мені привикати, в мене ж в автоматі було. Ні, то я на батіні нормально їхав, у тебе тут особа система. І, кстати, якщо захочеш угнати, то хто хуй хто угонить.
Ну, бачиш, да. Да.
Я там смазував, старався, воно виходить, що до пиздець.
Ну, надо прижимать вторую передачу, надо включать.
Я вже даже двойной выжим сделал, буває, може два рази сцепление выжимать.
М, До упора, туди, сильніше. О, поехал.
Заглох. Сцепление вийшов?
Охренеть. Я думав, я на ній зможу поїхати аж. І без сцепления на москвичу їздив, і без тормозов, но тут не получается.
Ну, бачиш, тут треба привикнути.
Все-таки, Кирюша, ти лучше на цій машині владієш. Так, а хто додивився все-таки до кінця відео, хочу внести трошки ясності. У Кирюші дуже погано включаються передачі. Тобто я вмію їздити на механіки вообще без проблем, без вопросів, ви знаєте, перша, друга, третя, десята, п'ятдесята. Ну, в Кирюші отак от включаєш перву, їдеш, а получается, що третя передача. Там треба максимально сильно прижимати, втикати, щоб на ній поїхати. Я с- на різних машинах їздив і різні ситуації були, но на Кирюшині не получается. Ти вроде би включаєш перву, но получается, що третя. Включаєш другу, получается, що четверта. В нього я не знаю, чи куліса смістилась, чи що. Ну там надо, короче, привикнути до такої схеми. Короче, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всього самого хорошого. Здоров'я!